Вітаємо глядачів телеканалу Вінниччина. Це програма «Подкаст Вінниччини». І сьогодні у нас в студії Людмила Левченко, журналістка і письменниця. Вітаю, колего.
Привіт!
А, власне, нагадай нашим глядачам про те, чим ти займаєшся, чим ти займалася раніше, чим ти займаєшся, власне, зараз.
Тут дуже складно сформулювати все в якесь одне речення, тому що я насправді багато чим займалася, багато чим продовжую займатися, але, напевно, є таке щось стале і незмінне в мені. Це те, що я пишу постійно, або якісь казки для дітей, або якісь пости для соцмереж. Є журналістика. Мені здається, що це той випадок, коли неможливо втекти від професії, і останні півроку я намагалася ніби це зробити, але мені це не вдалося, вона, зрештою, все одно мене знайшла, ця журналістика.
Завжди в серці.
<laughs> Завжди в серці, да, Жень. От, і, власне, ще з'явилася одна така цікава в мене професія, що я зараз ще івент-менеджер і проводжу в книгарні деякі цікаві заходи. І, буває, там проводжу навіть майстер-класи для дітей. Ми пишемо разом казки, щось створюємо цікаве. Мені здається, що в цей момент якось так я по-творчому відпочиваю, тому що якщо журналістика, написання якихось казок, створення якихось текстів, воно все ж таки потребує того, щоб я сиділа вдома і працювала над цим, то це такий вихід в люди. А мені іноді цього треба. Мій внутрішній екстраверт потребує кудись вийти і з кимось поспілкуватися і обмінятися оцими позитивними енергіями. І я скажу, що ну, це так круто. Я чим більше почала в книгарні проводити заходів, тим більше я починаю розуміти, скільки класних людей у нас у Вінниці. Бо до мене приходять всі найкращі.
Таким, як я, ти поясни, що таке ось казкотерапія, яку ти проводиш доволі часто.
Ну, я б не сказала, що доволі часто, і, можливо, б я б назвала зараз це вже більше просто майстер-класами зі створення дітей для казок. Але воно все одно має якийсь такий маленький терапевтичний ефект. Е, ну, я краще так на прикладі розкажу, як я люблю проводити. Діти перед початком заняття е, слухають якусь казку, ну це так в ідеалі, так? Або згадують якусь казку, і ми намагаємося щось там змінити. Ми шукаємо улюбленого героя якоїсь улюбленої казки, і чому цей герой улюблений, і чим він схожий, чим він відрізняється. Тобто тут же теж якісь такі терапевтичні, психологічні моменти перегукуються. Мені здається, що це навіть для дорослих цікаво.
От, потім далі ми поспілкувалися про цих улюблених персонажів, ми спробували щось змінити в щойно прочитаній казці, рухаємося вже далі і створюємо свого власного персонажа.
Ну і це в більшості за бажанням замовника, чи ти сама вигадуєш?
Ні-ні-ні-ні-ні. Тут це я говорю зараз про майстер-класи.
Ага.
Я ще до книги не дійшла. Ми зараз говоримо...
Це я вже забігаю наперед.
Ти вже так, трошки поспішаєш. От, е, тобто, я зараз скажу про майстер-класи, які я проводжу, і останнім часом їх стало більше, тому що в мене з'явилася така можливість проводити їх в книгарні. Я скажу, що навіть моя дитина почала писати казки, хоча вона не по цьому, вона любить малювати, але писати то не її. Останній раз вона сиділа з усіма, все написала і була дуже натхненна і, і творча. Так. Отож, ми дійшли до того моменту, де діти створюють своїх персонажів. Тобто вони їх або малюють, або ліплять. І тут вже теж йдуть якісь такі внутрішні моменти, які відображаються на папері. Діти щось та й туди вносять своє, або те, чого вони хотіли б, або те, що їм болить і вони хотіли б змінити, або те, якими вони себе уявляють, або з ким вони себе ототожнюють. І вже потім береться цей головний персонаж, якого вони створили, або ручками зліпили, що дуже так тактильно і важливо, або намалювали, і вони вже створюють з цим персонажем казку. А я вже допомагаю, скеровую цю історію, десь там вони ж все одно не можуть її до кінця продумати. Звісно, я там пояснюю на початку, яка має бути ця казка. Ну, це, я думаю, для того, щоб більш детальніше це зрозуміти, то краще приводьте своїх дітей в книгарню на мої майстер-класи. Там точно буде цікаво. Останній раз привели дітей з табору, а це діти, ну, <laughs> точно не ті, що всі люблять писати. Але писали всі, навіть ті, які могли, не могли, цікавилися цим раніше, не цікавилися, вони настільки поринули, я була вражена, скажу відверто. Мені здається, що такого ще не було. По-перше, дітей було п'ятнадцять.
Ну, зазвичай читати діти не люблять, але ти коли почитаєш про себе і щось створиш.
Оце ми вже зараз перейдемо <laughs> до цієї історії. Так, я тут, можна, да, я розпочну?
Так, звісно, це якраз ти підводиш до того, що ти пишеш і книжки для дітей і дорослих.
Я... Так.
Загалом розкажи про так, цю, таку ідею, як вона виникла і чому вирішила загалом їх писати.
Так, це все почалося в декреті, бо в нас суспільство про що кричить: не можна сидіти в декреті, не заробляти гроші, сидіти в чоловіка на шиї не можна. Можна. Я кажу, що можна. Зараз я вже кажу, тоді я так не думала. Тоді, але, в принципі, це, напевно, й добре, що тоді я так не думала, тому що я почала думати, а, власне, як мені, ну, десь трошки заробити, бо тих коштів, що платили щомісяця, ну, зовсім було мало. І мені хотілося писати, бо я в, в декрет пішла з професії журналіст. Я вже зрозуміла, що я вже пишу, ну, принаймні, то зовсім інше було, воно було зовсім не дитяче. От то були розслідування.
Але тут я подумала, що мають бути пригоди і для дітей. І вони можуть бути доволі цікавими. А чому б не написати от саме для дітей книгу? Я довго думала, як воно взагалі має виглядати, де знайти друкарню, яка захоче надрукувати книгу в одному екземплярі. Хто мені створить всі ці ілюстрації, де брати картинки? Я ж не вмію малювати. Я так заздрила людям, які вміють малювати. Я думаю, ну це ж так класно, ти можеш і написати сама, і намалювати сама, і це все зробити. Але я викрутилася. Я сіла, трошки попрацювала у фотошопі, я його освоїла. От, і якось так, крок за кроком, почало щось вимальовуватися цікаве. Спочатку я своїм знайомим дарувала такі книжечки маленькі. От, а згодом я зрозуміла, що треба давати цю рекламку в інтернеті. Ну, це все, звичайно, почалося з бажання заробити. Але сказати, що я на них заробляла – ні. Я заробляла <clears throat> копійки, тому що, власне, друк однієї книги – це дуже дороговартісна штука. І от вже, напевно, зараз, коли пройшло, ну, років шість з моменту цієї ідеї, та ні, напевно, більше як шість років з моменту, як зародилася сама ця ідея і як вона розвивалася, то так, ціна книги зросла і дозволити її, ну, мало хто може, скажімо так.
Ну, може, не.
Але й вкладається в цю книгу дуже багато. Якщо тут це книга для моєї доньки, і вона не така ідеальна, не така досконала, і коли я її відкриваю, я тут бачу якісь певні недоліки, і мені...
А всі ці малюнки ти робиш сама?
Ні, я беру їх в одному місці цікавому і використовую як дизайн. Але персонажів я також беру і додаю сюди на фон. Наприклад, береться окремо якийсь фон, там чи ліс, чи озеро, чи кімната, чи ще щось, що мені потрібно по сюжету. І вже тоді відповідні персонажі додаються. Ну і головний персонаж – хто? Дитина. Тому що, ну давайте будемо говорити, це ж не просто книжечка на замовлення. Це книжечка про конкретну дитину, де не просто розповідається історія, так, от яку я собі там захотіла, придумала і написала. Ця історія, вона завжди так підчіплює якісь певні моменти, які відбувалися в реальному житті цієї дитини. Е, обов'язково якось має прослідковуватися характер цієї дитини десь в діалогах, можливо.
А для цього ти спілкуєшся попередньо з нею?
Ой, з, з дітьми не спілкуюся, з дітьми, так? Але спілкуюся з батьками, з бабусями, ведуться переписки, я намагаюся витягнути максимум інформації, не завжди це вдається, але буває, можна витягнути якісь такі цікаві трепетні моменти і їх в художньому контексті так обробити, що воно от зачепиться.
Більш з батьками, напевно.
Нещодавно в мене було таке дуже гарне замовлення. Я написала історію про родину від початку, як там двоє зустрілися, закохалися, як в них потім з'явилися Дітки, спочатку син, потім донька, як воно це все відбувалося, наскільки оцей братик любить цю сестричку. Мені здається, я сама в такому якомусь емоційному піднесенні була, коли створювала саму цю казку, потім коли створювала дизайн книги, тому що це не мальовані ілюстрації, я не можу сказати, я створювала ілюстрації. Ні, я створювала дизайн книги. От, я якусь таку гарну музику вмикала, я просто кайфувала від створення тієї книги. І потім я отримала дуже гарний, приємний зворотній зв'язок. Мені сказали, що всі були задоволені, всі були вражені, і мене це неймовірно надихнуло. І я вже думаю, так, треба знову робити рекламу, знову розміщувати рекламу. Я розумію, що в мене багато роботи, тому що я і в книгарні проводжу заходи, і вже ніби як повернулася в журналістику. Але це не можна залишати. Потрібно писати, і все ж таки ці історії, де мова йде про родину, про сім'ю, про якісь такі вагомі, важливі речі, які мають значення для них, для тих людей, ну вони, значить, потрібні. Не всім. Тут дуже в мене вузька цільова аудиторія, вкрай вузька. Але вона є.
Ось, напевно, цікаво по часу, скільки займає виготовлення однієї такої книги, бо я знаю, на дизайн йде дуже багато часу, а ще окремий час на саме написання і на збір інформації, то мені здається, в тебе тільки одна книга десь до місяця займає.
Ні, <clears throat> набагато менше.
Ну, скільки ось приблизно ось таку книжку про Соломію?
Ну, так. Якщо врахувати, що ще на друк, треба її віднести і тиждень чекати, поки надрукують, ну, два тижні треба.
А чи часто замовляють ось такі книжки?
Насправді не дуже часто, і останнім часом я не робила рекламу.
Ну, це і зацінити теж казала, що
Я думаю, що із-за ціни, і мені треба якось... При... От мені з одного боку хочеться придумати оцей спосіб, щоб зробити цю книжку дешевшою.
от якби, можливо, була власна друкарня, то <laughs> хоча б і тоді б не дуже було.
Воно б не врятувало. Тут все одно, тому що тут багато інтелектуальної праці вкладається. І саме тут вартість інтелектуальної праці, вона значно переважає над друком. Якщо раніше переважав друк, то зараз я вже просто оцінила нормальну інтелектуальну працю. Чому? Тому що коли я шукала роботу, я дивилася, от, наприклад, копірайтер скільки бере за текст. А це ж, ну, копірайтинг, це ж трошки не, не те, що написати з нуля казку, історію. Воно десь чимось схоже, тому що ти все одно збираєш інформацію. Ні, воно навіть схоже більше з журналістикою, тому що, щоб написати статтю, ми йдемо, збираємо якусь інформацію. Ну, от воно десь трошки тотожне, але все одно тут якась магічна пригода, все одно тут якийсь пошук метафор. Буває, останній раз, як писала, ні, але попередні рази я, бувало, шукала якусь інформацію, якісь історичні довідки для того, щоб книга була не просто цікава дитині, а щоб вона якийсь зміст несла, щоб дитина могла щось почерпнути, дізнатися, поставити більше питань батькам, щоб ця книга змушувала якось взаємодіяти більше. А воно ж коли написано про дитину, то вже відповідно і тягнуться рученята до тієї книжки, і хочеться Більше знати, а що ж там саме написано, більше питань батькам поставити, якось їх трошки розбудити, бо всі батьки грішать одним ділом, хочеться ввечері прийти, лягти, позазирати в телефон, відпочити. Є таке у всіх. От, ну, власне, а це для того, щоб більше було комунікації, більше було взаємодії.
А ось ця казкотерапія, мені цікаво особисто мені, що воно дає от для людини.
Угу. Напевно, можна пропрацювати якісь моменти, але я б не сказала, що воно прямо пропрацьовує якісь моменти. Ні, воно допомагає. Тобто, якщо людина йде в якусь терапію, справді, от, йде, спілкується з психологом, то казкотерапія може допомогти. Я працюю більше от з дітками, це майстер-класи, це набагато простіше. Є казкотерапевти, які працюють з дорослими, там складніше. Там дійсно вони щось досліджують, якесь ототожнення з якимись персонажами, характер цих персонажів, а чому саме цей, а чому я така, а що в мені таке, і воно ну якось отак відбувається. Це я дуже приблизно назвала, тому що я не заглиблювалася, я дуже поверхнево, скажу відверто, в цій темі для дорослих. Тому що одна справа провести з дітками, інша справа написати таку казочку, яка буде терапевтична, бо вона буде персоналізована. Взагалі я скажу, що ну, є в мене таке моє особисте твердження, з ним може хтось не погодитися, що от всі казки, вони терапевтичні. Тому чому? Тому що вони писалися з якоюсь певною умовою, да? Виховати дітей. Вони всі спрямовані для того, щоб навчити і виховати. І це мова йде і про українські народні казки, і зараз про сучасні казки. Не все одно от до чогось дітей та й спонукають.
Ще хотілося б таке цікаве питання до тебе. Ти зараз пишеш книжки, е- але трішечки все ж відійшла від журналістики. Я говорю саме про телевізійну журналістику. Ось таке питання, чи, чи не сумуєш ти?
Ну, тут неможливо не сумувати, воно, звичайно, трошки, трохи є, сумую.
Тоді додаткове питання, чи хотіла б ти, можливо, повернутися? Або знову спробувати себе в цій сфері?
Можливо, я думала про це. Напевно, хотіла б. Напевно, хотіла б, але то треба трошечки, трошечки умови для того, щоб були відповідні. От зараз в мене немає відповідних умов, і я поки що не можу собі дозволити повернутися на телебачення, попри те, що я дуже сильно цього б хотіла. Я розумію, що, от, ну, наприклад, є речі, які я не можу залишити. Якби, наприклад, я змогла розвинути продаж своїх персоналізованих книг, і от воно собі вже працювало десь там в соцмережах, я могла б займатися телевізійною журналістикою. Для мене це як такий вияв творчості. Можливо, що мені хотілося б якусь свою дитячу програму. Але я розумію, що зараз є соцмережі, і, в принципі, за наявності вільного часу можна і в соцмережах щось таке публікувати. Ну, єдине, на що я спроможна, то це, напевно, TikTok. Це такий вияв моєї творчості. <laughs> Тобто я люблю щось в TikTok публікувати, можливо, буває якийсь вірш записати. Тобто, ну, це, це такі деталі, такі творчі моменти.
Ще глядачам нагадаю, що Людмила Левченко була телеведучою на телеканалі Вінниччина, тому в описі можна написати два телеведучих в кадрі. <laughs> А, власне, я як представляв, назвав тебе і письменницею, і журналісткою.
<laughs> Можна.
І в мене виникає таке питання, як, можливо, ти себе де більше бачиш? Себе як письменник чи себе як журналіст?
Ну, напевно, я відбулася все ж таки більше як журналістка, і в мене були хороші наставники, які мене могли спрямувати і навчити, тому що як письменниця я відбулася, ну, ще не відбулася. Це в процесі, і це процес такий довготривалий. В мене не було наставників, як в письменниці. І я розумію, що мені б десь, може, й хотілося б з кимось глибше поспілкуватися, зрозуміти, де які, можливо, якісь слабші, слабші сторони є, де сильніші сторони. Тому що в цьому напрямку я більш навчалася сама і більше навчалася практично. Ну, прочитала, можливо, якихось кілька книг, як його треба писати, пройшла, можливо, якийсь марафон текстів. Тобто теж воно працювалося в цьому напрямку. А от в журналістиці воно все ж таки глибше працювалося, якісь, якось наче більше. Але, напевно, якщо говорити про майбутнє, про мрії, да, вони у всіх є, то хотілося б бачити більше себе в ролі письменниці. От хотілося б більше в цьому напрямку працювати. І я розумію, що це довго, і я розумію, що це треба більше сидіти за книжками, бо хто не читає, той не пише. Можна багато чого знати, але коли ти читаєш, тобі набагато легше сісти і написати.
І, власне, хотів запитати, ну так, задіти ще тему війни. Чи вважаєш ти, що ось люди, можливо, неохоче беруть книжки, і це все наслідки війни? Чи саме від початку повномасштабного вторгнення стало важче мати якийсь свій бізнес?
Ну, в будь-якому випадку важко. Важко навіть, наприклад, і тим, хто продає ті товари, які є потрібними для людей, що вже казати про якісь там духовні моменти. Звичайно ж, важче. І тут навіть справа не тільки, можливо, в нас, так, що в нас війна. Просто, мені здається, була от в Польщі <laughs> нещодавно, я так трошки порівняла. От, ми якось так круто тримаємося, попри те, що відбувається, попри те, що так страшно, так боляче, якось ми тримаємося. Або ми вже якісь такі загартовані, сильні. Але, ну, справді, якщо говорити так, буду повертатися до твого питання, бо я дуже люблю відходити, бо зна куди.
Це ж добре. <laughs>
Хто зна, хтось то хоче почути конкретну відповідь, а в мене так не виходить.
От, дійсно важко зараз вести бізнес, важко розвивати якусь свою справу. Є люди, яким це вдається, але треба дуже багато зусиль. Можна. Звичайно, можна, але треба туди вкладати кошти, треба туди вкладати дуже багато свого часу, треба навчатися. І тоді воно буде приносити якийсь результат. А якщо працювати десь і паралельно намагатися, воно важче, воно довше. Ну, я просто, наприклад, скажу про себе, я не хочу залишати ці книжки, забувати про них, хоча в мене було кілька разів, що я просто от залишала, йшла кудись працювати, і все. І я тим не займалася, не рекламувала, а потім воно ніби виникало десь несподівано, бо в мене є сторінка в соцмережах, і хтось, буває, напише і замовить. Випадково, несподівано взагалі. Коли даєш рекламу, воно не завжди працює. Просто воно собі на фоні, як така творча маленька родзинка, як такий куточок затишку, куди я можу випадково повернутися. І, можливо, колись в майбутньому це переросте в щось інше. Тому що, ну, зараз мені так приємно, коли хтось замовить, отримає цю книгу, напише гарний відгук. Ну, це просто от творчі люди, вони люблять отримувати такі компліменти, тому що воно їх збагачує, надихає, і тоді вони можуть більше працювати. Я думаю, що ти розумієш це, бо <laughs> я тебе знаю.
Да-да. <laughs> Ну, якщо б не стояло питання в коштах, мені здається б, для будь-якої людини ось цей бізнес переросло більше б як в хобі, якби, ну, не було прив'язки до грошей. Люба справа, мені так здається.
Ти знаєш, є оце таке, по-моєму, питання, чим би ви займалися, якби гроші не мали ніякого значення.
Нічим. <laughs>
А я писала б. Писала б і читала б. Оце те, що я робила б. І ходила б, якісь заходи проводила б. Все. І це було б ідеально.
Життя вдалося.
Да, це все. Це я була б щаслива. Що ще треба? Писати, ходити, проводити якісь заходи, щоб спілкуватися з людьми. Люди в нас, правда, чудові. Дуже багато чудових людей, неймовірних людей. Я переконуюся кожного разу в цьому дедалі більше. І це якісь такі приємні, приємні, хороші відкриття, тому що іноді заходиш в соцмережі, а там всі сваряться. Куди ще зайдеш в громадське місце, там всі сваряться. А потім до мене на заходи приходять такі гарні люди, творчі, <laughs> натхненні. І ніхто не свариться.
Навіть ті, які створяться, сваряться, да, в соцмережах. <laughs>
Я не бачила, щоб вони сварилися. Вони дуже тактовні. До мене всі тактовні приходять.
І останнє питання для нашої програми, яке ми задаємо усім гостям, це що ти зробиш в перший день, коли закінчиться війна?
Що я зроблю, коли закінчиться війна?
Одразу кажу, у нас всі, всі, виключно всі гості, я ще не одного не бачив, щоб одразу дав відповідь на питання. Всім тільки як задаєш, руки на стіл, думають, а потім відповідають. <laughs>
Тому що ми вже настільки загрузли в цій війні. Хтось буквально в ній загруз там.
Хтось, так як ми тут фоново, бо ми знаємо, що на фоні всього нашого життя, яке на перший погляд ніби така нормальна, адекватна картинка, а все одно на фоні війна. Не знаю, це, напевно, був би день якогось спокою, якоїсь тиші, точно не день радості, тому що ця війна дуже багато забрала і продовжує забирати. Тут неможливо, навіть коли ми переможемо, мені здається, неможливо буде радіти. Воно буде добре, воно буде якесь там десь полегшення, що от нарешті воно закінчилося, нарешті якась, можливо, свобода є, але разом з тим прийдуть нові випробування після цього. Вони теж будуть складні. Але якими б складними вони не були, головне, що люди не будуть помирати. Найжахливіше на війні те, що помирають люди. І те, що це зупиниться, від цього буде набагато легше. А від того, що багато хто не дожив до цього дня, від цього буде боляче. Тому тут не можна казати, що можна якось радіти. Просто це буде день тиші. Тиші і якогось такого помірного, обережного спокою перед новим етапом.
Скоріш за все, як ти казала, це не буде не радість, а ось так з видихом це завершилось.
Це завершилось.
Скоріш за все, так.
Як, якось так.
Ми, власне, дуже дякуємо тобі, що завітала до нас до студії за таку цікаву, відверту розмову.
Дякую за запрошення. Мені було дуже приємно вкотре з тобою поспілкуватися.
І завжди бачи, раді бачити тебе в стінах рідного телеканалу.
Ну, я буду до вас приходити.
А нашим глядачам нагадую, це була програма «Подкаст Вінниччини».
<laughs>
На все добре!